Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи потрібно платити кредит під час війни. Якщо вам цікава ця тема, то додивіться це відео до кінця. А я починаю. І так, війна продовжується, і люди знову і знову задаються питанням, чи потрібно платити кредит під час війни, чи зобов'язані вони це робити, чи дає статус військового стану, який діє на всій території нашої країни, якісь юридичні пільги. Ситуація тут наступна. На жаль, жодних спеціальних законів, які тим чи іншим чином звільняли би людину від сплати кредиту, не існує. Ніхто їх просто не приймав. Тобто, фактично, якщо ми кажемо таким сухим юридичним поняттям, да, платити кредит, звільнення від цього не було юридично. Тобто, платити чи не платити, ніхто юридично не звільняв, не було жодних законів. Тому тут все ніби як і до війни, жодних змін. А ось платити чи не платити, як то кажуть, з моральної точки зору, це ваше особисте питання. Можете ви це робити чи не можете, хочете чи не хочете, чи хочете домовлятися з кредитором. Тобто це вже вам вирішувати. Що точно можна сказати, що зараз, звісно, кредитори не провадять дуже активні дії щодо стягнення боргу. Всім боржникам вже відомо, що, наприклад, вчинення виконавчих написів зараз заборонено, тобто неможливо їх вчинити. Тобто кредитор може звернутися до суду. Суд прийме такий позов, буде розглядати рішення, може присудити стягнення і передати до виконавчої служби. Виконавча служба може здійснювати дії по стягненню боргу, але, звісно, також це не буде робитися супер, як то кажуть, мотивовано, як це було до війни. Якщо у вас в заставі, наприклад, житло, єдине житло, мабуть, навіть не будуть навіть вчиняти жодних дій щодо його стягнення. А знову ж таки, мабуть, та, тобто знову ніде немає якоїсь глобальної заборони. Є просто така, якби, ситуація, що ну, війна, так, ну, ми не будемо робити ті чи інші речі. Так? Тому це треба розуміти. Але точно можу сказати, що якщо у вас є підстави, да, наприклад, форс-мажор, ви втратили роботу, ви втратили майно, ви втратили щось, проблеми зі здоров'ям, хтось з родичів воює, служить. Ви можете збирати ці документи та подавати їх як до суду, що може призвести до відстрочки рішення суду, до зменшення вашого боргу, ще до якихось моментів. Ви можете подавати до кредитору, що він добровільно зменшить вам розмір боргу, чи до виконавчої служби, що виконавча служба, наприклад, закриє провадження, наприклад, військовослужбовці, що вони служать, то вони можуть закрити провадження з цієї підстави. Тобто є такі, як то кажуть, не фактичні речі, які не закріплені якимось конкретним законом, але які відповідно до військового стану, які працюють. Особливо, якщо ви постраждали, особливо, якщо ви служите, чи якщо ви втратили дохід, і ви можете все це документально підтвердити. Тому ви можете розраховувати на певні поступки з цього приводу на період дії військового стану. Що буде після, невідомо, але можна точно сказати, що, скоріш за все, все це буде вже скасовано. Тому платити чи не платити кредит – це вже ваш вибір, але стосовно законодавства тут немає жодних, як то кажуть, пільг щодо цього. Ось є тільки такі побочні, як то кажуть, речі, які можуть вам дещо полегшити життя з цього приводу. Тому ось така ситуація, може не порадував вас якимись новинами, але як є, як то кажуть, як є. Тому, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк, коментуйте це відео. Також нагадую, що якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів з приводу будь-яких питань, що стосуються боргів, ви можете завжди записатися до нас на консультацію по телефону нашого контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!